Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про народні ремесла. Я вас запрошую до міста майстрів. З давніх часів українці займалися різноманітними ремеслами та промислами. А які ви знаєте декоративно-прикладні мистецтва? Так, це кераміка, різблення по дереву, різні види розпису, писанкарство, вишиванка та багато іншого. Давайте поговоримо про вишиванку. Вишивка дуже поширена в Україні. Це найвідоміший вид декоративного мистецтва в народному побуті. А які предмети прикрашають вишивкою? Правильно, вишивками прикрашали одяг, сорочки, спіднички, сукні, фартухи, постіль, простирадла, подушки, а також рушники і серветки. Майстрині вишивали рослини, геометричні форми, використовували нитки яскравих кольорів. В українському національному одязі вишивка була не лише окрасою, але й оберегом. А які кольори переважають в українській вишивці? Так, це червоний і чорний колір. А що позначають ці кольори? Червоний колір позначає любов та життя, а чорний колір позначає колір матінки землі. В різних регіонах України майстрині використовували свій орнамент і, дивлячись на готовий вибір, можна було дізнатися, з якого регіону ця вишивка. Діти, подивіться, що це таке? Цей предмет називається скриня. В такій скрині наші бабусі зберігали одяг. Давайте ми відкриємо скриню і подивимося, що там є. Ось дивіться, що це таке? Так, це рушники. А рушник який? Український, вишитий, барвистий, традиційний, символічний, гарний. А давайте розглянемо цей виріб. Що це? Так, сорочка. Сорочка яка? Сорочка жіноча, вишита, святкова, вишита червоними і чорними нитками. Використаний рослинний елемент. Цю сорочку можна вдягати на свята.
Розгляньте, а це що за сорочка? Так. Розкажіть про неї. Це сорочка чоловіча, вишита, гарна, святкова, вишита геометричними елементами, червоними і чорними нитками. А про цей елемент розкажіть самостійно. Поставте відео на паузу, назвіть предмет і розкажіть про нього. Діти, скажіть, а що таке кераміка? Так, це вид декоративно-прикладного мистецтва. Розгляньте керамічні вироби і назвіть їх. Так, це миска, глечик, макітра, куманець, горщик, а це горщики-двійнички. Скажіть, а з чого виготовлені всі ці предмети? Правильно, всі ці предмети виготовлені з глини. А майстер, який виготовляє ці всі предмети з глини, називається гончар. А які художні промисли з виготовлення кераміки ви знаєте? Так, це косівський та опішнянський розпис. Це візерунок опішнянського розпису. А це візерунки елементи косівського розпису. Давайте їх порівняємо. Подивіться, будь ласка, чим вони схожі і чим відрізняються. Зверніть увагу на фон опішнянського розпису. Він який? Так, він темний. А який фон у косівського розпису? Правильно, він світлий. Зупиніть відео на паузу, оберіть будь-який вироб і розкажіть про нього. Як називається, з чого зроблений, який вид розпису нанесений.
Молодець! Я впевнена, що ти з цим впорався. А тепер я пропоную трішки відпочити і виконати веселу руханку.
Зробимо бокам легку розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Зігнуте колінце, любі діти, рухаєм отак до підборіддя. Ліве раз і два, потім праве. Гайда повторить за мною вправу. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну ми полетіли. Уявім, що ми тонкі стеблинки. Вгору, вгору тягнемося навшпиньках. А тепер нас вітерець колише. Легко, легко, а тоді сильніше. Підіймаєм плечі праве, ліве. Те саме станцюємо грайливо. Далі коло тулубом покрутим. Вправо, вліво, руханка, це круто. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну ми полетіли.
Сьогодні я хочу вас познайомити з народними іграшками. Народні іграшки виготовляють з кераміки, з глини, з дерева, з лози, з соломи, з ниток, з тканини і навіть із сиру. Давайте пограємо з вами в гру «Впізнай іграшку». Вам потрібно назвати іграшку і сказати, з чого вона зроблена. Наприклад, це півник. Він керамічний, зроблений з глини. Іграшка глиняна. Назви іграшку і матеріал, з якого вона зроблена. Іграшка називається баранець. Зроблена з керамічної глини. Іграшка керамічна.
Коник зроблений з дерева. Іграшка дерев'яна. Іграшка лялька-мотанка. Зроблена з тканини. Іграшка тканева. Іграшка лялька-мотанка. Вироблена з ниток. Це казкові герої, виготовлені з соломи. Іграшка солом'яна. А це коник, зроблений з сиру. Іграшка сирний коник. Діти, скажіть, будь ласка, хто такі народні майстри? Що виготовляє гончар? Так, гончар виготовляє керамічні вироби, посуд, іграшки та інше. А що робить художник? Художник розписує різні вироби. А що робить вишивальниця? Вишивальниця вишиває по тканині. Діти, скажіть, а в яке місто ми сьогодні подорожували? Так, ми подорожували в місто майстрів. А про які види декоративно-прикладного мистецтва ми розмовляли? Правильно, про вишивку, про гончарство та про народні іграшки. Молодці, малята! Наше заняття завершується. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!